Так, ну що, частину на сьогоднішню, що запланували, зробили. Ось така площадка у нас вийшла. Ось де біла лінія, квадрат такий. І плюс там збоку, де будемо укладати тротуарну плитку, це буде в нас склад. І тут все це буде прикладатись, тут будемо робити площадку таку виставкову, подивимось. Он стоять дві фури у нас. Ось одна, он інша. Привезли зразки. Зараз півгодинки відпочинку, кава. І знову погрузчик, розвантаження. Подивимось, як ми це все розставимо. Тут, мабуть, там на парковці будемо розставляти. Ну, ось такий сьогодні у нас получився день. Завтра повикладаю, які були приключення з погрузчиком. <laughs> Посадили погрузчик, утопили, витягали. Ну, це вже буде трошечки там багато відосів, вже завтра, післязавтра повикладаю. Тому, кому потрібна гарна плитка зі складу чи напряму з заводів, телефон в профілі, будь ласка, звертайтесь, Майстер Фем.